І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене огляд на другий том Рокерки самітниці видавництва Мальопис. Є отака супер обкладинка. Отака у нас звичайна обкладинка. І як ви вже дізналась з першого відео, або якщо його не бачили, можете подивитися на моєму YouTube каналі те, що у нас є супер така дівчинка, інтровертка, соціофобка, яка навіть не може зв'язати двох слів. Ось, яка є суперпопулярною в інтернеті, не показуючи своє обличчя, бо вона є така мрія зробити свій гурт, там виступляти, стати популярною. Ось, тому вона почала знімати на Ютубі без свого лиця, стала популярна. Далі. У нас група є у нас три основні, також є дівчинка, яка навчається грати, бо вона спочатку туди війшла, потім така: блін, а мені ж справді треба це робити, тому зараз навчається, щоб їх не підставляти. Що у нас виходить? Одна із учасниць є максимально така весела, радісна. Ось. Потім інша протиполежна, тобто вона така мрачна, любить якийсь сарказм. Максимально такий, я б сказала, зараз кажуть дорослі, зумер зумером. Тобто такий, я не знаю, ходить в чорному, така. Ось. Любить сарказм, якщо скажуть: оце ти, звісно, дурна. І вона: ура, що це за такий комплімент? Дякую за такий комплімент, я взагалі буду це тепер пам'ятати до кінця життя. Ось. Як я вам вже казала, наша інтровертка. І у нас така група. Ось. І також у нас є звичайне кліше. Кліше, яке у нас тут показується, що у нас виходить, що повністю дурна одна з учасничок. Ось нічого не може зробити на тесті. Це буквально можна в багатьох згадати аніме, манзі. Ось, навіть скажу той самий волейбол, синя в'язниця, багато таких є. Ти класно граєш, ти щось класно робиш, можеш врятувати цілий світ тільки одною лівою зламаною рукою. Але ти повний нуль в навчанні. І ти якось не залишився на другий рік, навіть те, що ти навіть не знаєш табличку множення, ну це, звісно, сильно. Це кліше, яке мене набагато бісить. Тобто, буквально, моя геройська академія, там вони спасають життя людям, спасають всю Японію. Діти, яким 16, там 14-16 років, я точно не знаю.
Бо тих інша система навчання, там у нас молодша школа, середня та старша. Ось, і вони буквально неповнолітні спасають всю Японію, але повні нуль в навчанні. І там хтось розумніший такий сердит: "Ти що, просто у тебе нема мозгів, як ти не можеш все навчитися?" Потім вони якось намагаються вчитися. Тобто у мене навіть є книги, три томи, ось, де буквально строїться весь сюжет на тому, що персонаж буквально тупий. Не знає ніяке щось. Що таке табличка? Ти перший раз таке чую, можеш мене навчити? Це, здається, "П'ять наречених близнючок". Взагалі, найгірше, що я читала, ось там просто на таких любителів, як я не знаю, ким треба бути, щоб це сподобалось. Я, звичайно, не ображаю ніякі смаки, просто це моя суб'єктивна думка, і я вважаю, що така книга є повним для мене крінжом. Тобто краще почитати, як один хлопець закриває іншого в підвалі, ось, як він думає, як у нього психічна травма строїться на тому, що тепер свого хлопця бачить як свою матір. Ось, це набагато краще, ніж те. Ось, що ми бачимо, як вони навчаються, причому і засиначать, це теж кліше. 2 плюс 2. <gasps> Я сплю, зараз буду далі вчитися. Ось. У нас показується, як вони грають. Тобто, ось. Цікаво, ось бачите, який у нас малюночок. В принципі, прикольно. Таке, щоб хі-ха-ха підходить. Посміятися, у мене взагалі таке багато літератури. Самотниця рокерка, там Хоромія. Далі у мене такого є багато. Але вони десь там запрятані. У мене два слої книг там стоїть. Або, наприклад, "100 бажань до перетворення на зомбі", Демічан, інших багато, просто хі-хі-ха-ха. Тобто прикольна така весела повсякденна манга. У нас, в принципі, примітивний сюжет, він ніяк не розвивається. У нас то вони виступають, то вони працюють, навчаються і так далі. Тобто щось розслабиться, почитати рекомендую. Читати різними мовами, але тільки не російською, на всім до побачення.